Вітаю, новини п'ятниці 21 серпня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Координація дій щодо безвізового режиму, створення умов для доступу місії ОБСЄ на території Донбасу та питання безпеки стануть основними темами під час зустрічі Петра Порошенка із Ангелою Меркель та Франсуа Оландом 24 серпня. Про це глава держави повідомив під час брифінгу. За словами Порошенка, ініціатором зустрічі виступила саме українська сторона.
Порядок денний у нас є дуже обширний. Безумовно, перший пріоритет є безпековій складовій. І ситуація, яка, незважаючи на те, що вчора, позавчора, сьогодні ми бачимо певне суттєве зниження кількості обстрілів, нас, безумовно, не задовільняє невиконання ключових пунктів тих зобов'язань, які взяла на себе російська сторона. Це відведення крупнокаліберної артилерії і важкої техніки.
Низку звинувачень висунули міністру охорони здоров'я України та його заступникам за результатами службового розслідування Національної агенції із державної служби. Комісія з 28 осіб працювала 4 місяці. Зрештою констатувала, міністр та його команда невчасно організували закупівлю ліків і зволікали із відправленням за кордон важкохворих дітей та бійців АТО. У результаті загинуло кілька людей. Очільник МОЗу пояснює, дехто із померлих були нетранспортабельні, інші на останній стадії хвороби. Що ж до закупівель, то діючу систему імпорту ліків у відомстві намагаються докорінно змінити. Це і призвело до затягування процесу. У комісії кажуть, висновки оприлюднили і рекомендують звільнити першого заступника міністра. Однак остаточне рішення за урядом.
Комісія дійшла висновку, що недоліки керівництва Міністерства охорони здоров'я мають системний характер і свідчать про неналежну організацію роботи в цілому, оскільки за 6 місяців перебування міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі на посаді не тільки не зроблено дієвих кроків щодо вирішення нагальних питань в галузі, але й призупинені деякі процеси у сфері охорони здоров'я, державні закупівлі зокрема.
К участию в проведении служебного расследования не должны привлекаться должностные лица органа государственной власти, если обстоятельства свидетельствуют об их личной заинтересованности в результатах расследования. А в комиссию входил господин Муси, госпожа Богомолец и госпожа Корчинская. Это люди, которые публично, в интервью, в сайтах и так далее, уже до расследования, во время расследования и после расследования очень негативно отзывались про МОЗ.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко разом зі своїми колегами по фракції зустрівся із українською діаспорою в Італії. Щоб особисто поспілкуватися із українським політиком, наші співгромадяни долали сотні кілометрів і приїздили до столиці Італії з різних її куточків.
Вирішувати проблеми наших українців, які живуть в Італії. Бо якщо воно не легалізоване, то українець не може взяти тут роботу виробляти ще когось.
Вислухавши проблеми людей, політик пообіцяв зробити усе можливе, аби українці не шукали кращі умови праці за кордоном, а мали достойний рівень платні у себе на батьківщині.
Питання там у державній оподаткування, я думаю, що це очевидно. Ні про яке подвійне оподаткування може йти мова.
І запевнив, усі почуті проблеми від українців в Італії донесе до керівництва держави та прикладе достатньо зусиль для їхнього вирішення.
Навпаки, якщо ти допомагаєш, то ти заробляєш. Ні про яке подвійне оподаткування не може бути і мови. Тобто, якщо ви платите безумовно. Ні, ми не просто проти будемо голосувати. Я переконаю і уряд, щоб вони взагалі від цієї дурниці відмовилися. Тому що це чистої води дурниця. Бо якщо ви тут поїхали, щоб заробляти, годувати себе, годувати свою сім'ю, бо ви поїхали не з доброго життя. Тому що в Україні вдома немає можливості заробляти і годувати свою сім'ю. І тому уряд має тільки подякувати. Подякувати і спитати, чим вам допомогти.
Корумпована влада та війна – саме з такими явищами, згідно із результатами одного із соцопитувань, найбільше асоціюють Україну її громадяни. До таких відповідей схилилися майже половина респондентів. Ще понад 14% слово «Україна» наводить на думки про бідність, безробіття та занепад. Лише 16% опитаних асоціюють Україну із батьківщиною, понад 7% із європейською країною. За результатами того ж дослідження, найбільшими перепонами на шляху до вступу України до Євросоюзу є корупція, олігархи та економічна відсталість. Тож, зі слів експертів, ставлення співгромадян до своєї країни почне змінюватися на краще, якщо влада докладатиме зусиль для боротьби із корупцією і, відповідно, швидшої інтеграції до європейського простору.
Очевидно, що якщо українська влада продемонструє належний рівень боротьби з корупцією, то і двері до Європейського Союзу перед Україною будуть ширші. І я думаю, що і самооцінка українців щодо своєї влади, щодо самих себе суттєво зросте.
Якщо дійсно запрацює зона вільної торгівлі між Україною та ЄС, коли більше українських бізнесменів зможуть вийти на європейські ринки і з'явиться більше історій успіху, навіть невеличких, то, очевидно, ми будемо розуміти свою додану вартість, ми будемо розуміти, що ми можемо так само якимось чином бути повноцінними, скажімо, учасниками європейської цієї спільноти.
Телекомпания «ЕРА» продовжує цикл сюжетів до Дня Незалежності. Його називають батьком вільної України. Перший президент Леонід Кравчук той день, 24 серпня, пам'ятає так, ніби це було учора. Помилки свого президентства визнає, каже, тоді усі регіони намагалися підвести під один знаменник. Цим і пояснює нинішню війну на Сході.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
З того дня минуло чверть століття, але Леонід Макарович і досі пам'ятає усе в деталях.
Я дивився в зал, де світилися очі. Вони співали, вони вносили прапори, вони і гімн співали, і марші співали, і танцювали, і групи людей збиралися, щось один переговорили, один одного не слухали, і всі щось говорили, весь зал говорив щось.
Відтак 1991 Кравчук називає роком сюрпризів. По-перше, дивується, що акт проголошення незалежності набрав 346 голосів «за» і лише один проти. При тому, що в Раді тодішньої УРСР було аж 380 комуністів з-поміж 450 парламентарів. По-друге, першого президента вразила одностайність українців на референдумі 1 грудня.
Десь мене, ну так, жевріло надія, щоб було 75, тоді, можна сказати, 2/3. А коли мені сказали, що 90 з хвостиком, я спочатку перепитав. Я вам скажу одну річ. Немає в Україні жодного населеного пункту, жодного міста, жодного села, де б проголосувало менше 50%. А це означає, що за незалежність проголосувала вся Україна.
І не дивно, бо вже з 90-го року Україною прокотилася хвиля страйків за незалежність. Під синьо-жовтими прапорами вийшли навіть шахтарі Донбасу.
Ну як? Я українка, люблю свою державу. І вся моя сім'я, всі мої діти, ми, звичайно, за незалежну Україну.
За. Ну так душе захотелось. Украина же должна быть свободной и вольной, правильно?
Після одностайних результатів світ таки визнав нову демократичну державу Україна. Тим паче, що й нового президента обрали. Кандидатуру Кравчука тоді підтримали 61,5% виборців. Перемога в один тур.
Та я за Кравчука голосувала. Ну, тому що я вважала, що він щирий українець. Хоч і був комунякою, але такий от дуже невеликий проміжок часу, я вважаю, що він впорався з тою задачею.
Але сам Кравчук каже, помилок під час його президентства було чимало. Одну з них наступники не виправили. Всі 25 років незалежності різні регіони України намагалися звести до спільного знаменника.
Треба вести політику таку, яка відповідала, яка була б такою, де б кожна група людей за своєю сутністю, своїми національними, етнічними і духовними переконаннями знаходила можливість реалізувати свої дані.
А ми часто і зараз по шаблону.
На думку першого президента, це стало однією з причин конфлікту на Донбасі. Відтак переконує, від окупованих територій Сходу Україна має відмежуватися і припинити будь-які стосунки.
Якщо це ракова пухлина, то її треба відрізати. Тому я вважаю, ми будемо будувати нове життя там, де можемо будувати, де люди цього хочуть, беруть участь, організовують разом з владою. Де не хочуть, ну що робити? Ну от які є інші варіанти? Сидіть і ждать, вони будуть стріляти, ми будемо виконувати Мінські угоди?
У багатовіковій боротьбі за незалежність Україна втратила понад 15 мільйонів громадян, каже Леонід Макарович. Тож ніяк не може зрозуміти співвітчизників, готових добровільно віддати свободу, здобуття якої коштувало так дорого.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.